Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Маски зірвано. Зірвано. Війна зірвала з багатьох людей маски, в тому числі і з моїх родичів, з моїх близьких, з моїх сусідів. Зірвала маски і показала, що кожен дбає тільки за себе, за свою шкуру, за сорочку, тому що вона ближче до тіла. А патріотичні гасла, якими багато хто прикривався в мирному житті, зараз просто відкинули. Так ними прикриваються. Прикриваються, щоб врятувати своє життя, своє майно, свій гаманець, щоб нахапати під час війни побільше матеріального. І саме головне, ті, хто придумує закони, ті, хто схвалює закони, ті, хто впарює нам закони, Верховна Рада України, зло України під скляним куполом, я так назву, показали, що вони не збираються вмирати. Депутати Верховної Ради показали зараз, коли проголосували за закон про посилення мобілізації номер 10449. Проголосували вони сьогодні в першому читанні, значить, в другому читанні проголосують. Вони цим законом показали, що вмирати будуть і далі прості українці, робітники та селяни, інтелігенція. Візьмуться за поліцаїв, так, а що поліцаї думали? Будуть мовчати, дивитися, як ТЦКшники ламають людей, не втручаться. Так уже ТЦК планує взятися за поліцаїв. Будуть ТЦКшники ходити і грузити в автобуси поліцаїв. Маски зірвані. Посилення мобілізації буде стосуватися кожного, а хто буде незгідний, будуть блокувати банківські рахунки, будуть обмежувати право користуватися автомобілем, будуть обмежувати виїжджати за кордон, будуть порушувати ваші громадські права та свободи. І нікуди ви не дінетеся. Ви за це проголосували 4 роки назад. З вами Ігор Швець. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал. Дякую.